Небайдужі мешканці нашого міста зібралися гуртом і вирішили зробити добру справу. А все найкраще, як то кажуть, дітям Світла, тепла, яскрава, стильна європейська чарівна кімната зробить небагато радісні перебування дітей-інвалідів у дитячому будинку. інтернаті тепла тут мало було і ми посмотрели і захотіли їм зробити сказку. Люди начали доносить ценность людям, оказалось очень много не людей, которые были реальным вкладом. Хто сколько мог, кто существенные вклады делал, кто небольшие, но сердца у людей к этому открыты. С нашего начала может быть пойдет как волна, и люди начнут помогать другим. Мир станет для детей ярче, красок добавится. Люди может быть, добрее стануть. Діти з обмеженими можливостями сприймають цей світ зовсім по-іншому. Їм так важливо відчувати та бачити, що за них турбуються та люблять. А ще діти вірять у казку і у те, що світ не такий жорстокий, як здається. Мене пір полняти на самоді не що чувства, потаячі щаслива, очень рада, що ми це зробили. Це очень робота. И создавая такую маленькую шкатулочку, мы меняем не только комнату, мы меняем наш город, мы меняем нашу Украину. Вот эти дети, они на самом деле не умеют ненавидеть, они не умеют злиться. Им эти чувства абсолютно чужды. Они на самом деле умеют только любить. И вот нам у них, я думаю, стоит научиться и учиться, учиться вот этому по-настоящему любить, отдавать, заботиться. Меня сейчас переполняют такие трогательные эмоции счастья, любви и заботы. И мне очень-очень нравится, когда они улыбаются и радуются этому всему. Громадський проект Чарівна кімната реалізовувався приблизно три місяці у кімнаті, де діти будуть грати, відпочивати, вчитися, спілкуватися в інтернеті, зробили капітальний ремонт. Особливо вражають оригінальні декоративні елементи кімнати. Кожен день і діти співробітники заглядають в зал і очікували це чудо. ось вот це волшебство сьогодні состоялась. Ми очень хочемо поблагодарити тих людей, які прийняли участь в створенні цього проєкту, які вложили свою душу. Внесли свої ідеї, допомогли фінансово і сделали праздник для дітей і співробітників нашого дитячого дому. Відкриття кімнати стало для мешканців та працівників інтернату справжньою казкою. адже волонтери організували яскраву розважальну програму, де ні дорослі, ні малі не залишилися без позитивних емоцій.